Сьогодні ми з вами будемо роздумувати над, такі, над такою темою, як що таке Євангеліє і як її може, можна застосовувати в щоденному житті християнина. Тому що цікава така річ, що коли ми кажемо про невіруючих людей, то ми кажемо, що їм потрібно. Вони, їм потрібно почути про Ісуса, так? Невіруючим їм треба Євангеліє. А що залишається віруючому? Ну, віруючий, ти ж вже повірив. Тобі треба освячуватися, тобі треба зміцнятися, тобі треба вже служити, тобі треба вже, можливо, учнів іти робити, так? Але ми розуміємо, що не треба Євангеліє класти на полку. Коли людина повірила, спаслася, то Євангеліє продовжує працювати, і в ньому треба укорінюватися, да, глибоко його зрозуміти, тому що воно може допомагати в житті, і як ми його можемо використовувати. Давайте ми з вами якраз про це прочитаємо в Римлянам, третій розділ з дев'ятнадцятого вірша. Ми будемо читати тут дуже якраз яскраво і найвичерпніше розкривається суть Євангелія. Римлянам три дев'ятнадцять, і будемо до двадцять шостого вірша читати. Римлянам три дев'ятнадцять. А ми знаємо, що скільки говорить закон, він говорить до тих, хто під законом, щоб замкнути у всякі уста і щоб став увесь світ винний Богові. Бо жадне тіло ділами закону не виправдається перед ним. Законом бо гріх пізнається. А тепер без закону праведність Божа з'явилась, про яку свідчать закони пророки. А Божа праведність через віру в Ісуса Христа в усіх і на всіх, хто вірує, бо різниці немає, бо всі згрішили і позбавлені Божої слави. Але даром виправдовуються Його благодаттю через відкуплення, що в Ісусі Христі, що Його Бог дав у жертву примирення в крові Його через віру, щоб виявити свою правду через відпущення давніше вчинених гріхів, за довготерпіння Божого, щоб виявити свою правду за теперішнього часу, щоб бути йому праведним і виправдувати того, хто вірує в Ісуса. Такий текст, і цей текст якраз каже про те, що ж зробив Ісус Христос. Тому що коли ми кажемо про Євангеліє, ми розуміємо, що це блага звістка, радісна звістка про Ісуса Христа. Так ось, що саме всередині цієї звістки Ми почнемо з першого, з дев'ятнадцятого, двадцятого, двадцять першого віршів. Ми прочитали з вами про те, що ніхто не може виправдатися перед законом, да, перед Богом а, справами своїми, справами закону. Тобто є а, у Бога закон. Якщо я його виконую, то Бог мене прийме. Так от питання, людина може його виконати? Може, можете спробувати його виконати. Можете з понеділка спробувати <laughs> почати зранку виконувати всі заповіді, які ви знаєте в Біблії. Можете скільки годин або днів, я не знаю, ви, ви, ви витримаєте, але ми розуміємо, що а, по Біблії, що той, хто згрішить в чомусь одному, той винний у всьому законі. Да? Тому це просто нереально виправдатися своїми ділами через закон. Да? Тобто ми не можемо бездоганно слідувати за Богом, слідувати Божому закону, слідувати Його заповідям. Тому ми бачимо, перше, що ми бачимо, що ніхто не виправдовується перед Богом справами закону. Ми не можемо отримати оцю праведність. Вона нам потрібна. Нащо нам, навіщо нам праведність? Якщо у нас нема праведності, як ми будемо приходити до Бога? Бог приймає щось нечисте, Бог приймає щось, Він святий, абсолютно. Да, в Його присутність не можна попасти, якщо ти не праведний, не святий. Тому да, нам, нам потрібна праведність. Тому ми бачимо з вами, що своїми руками ми не можемо цією праведності. Навіть якщо ви виконаєте дев'яносто дев'ять і дев'ять заповідей, це буде дуже круто. Ви будете між людьми, ви будете ідеальною людиною. Але для Бога це недостатньо. Він приймає тільки сто відсотків. Да, тому якщо, знаєте, є тенденція, особливо у невіруючих людей, ну і потім у віруючих, можливо, буває така тенденція, що коли людину запитаєш, чи ти будеш з Богом, чи ти будеш в раю, а людина невіруюча, вона, скоріш за все, вам відповість так: ну я порядна людина, я взагалі-то нічого поганого не роблю, дуже сильно поганого, нікого не вбиваю, там, не ворую і так далі. Да? Людина, вона себе відчуває порядною, тому, скоріше за все, людина невіруюча буде думати, що я попаду в рай, я буду з Богом. Але ми знаємо, що це не так. Боже Слово каже не так. То яку ж праведність нам треба отримати? Ми читаємо з вами в двадцять першому вірші якраз таки про праведність. А тепер без закону праведність Божа з'явилася, про яку свідчать закони пророки. Тобто ми сам, самостійно не можемо досягти до, до, до достатнього рівня праведності, але Бог нам все одно її забезпечує. Бог нам її дає. Да? Це якраз таки та сама Праведність, яку ми бачимо в Євангелії. Праведність Ісуса Христа. Він прожив досконале, безгрішне, абсолютно святе, праведне життя тут, будучи на землі. І це не якась, знаєте, ну, міфічна історія. Це, це, це людина, яка реально існувала. Да, він Божий син, але він став людиною. Це була реальна людина, яка жила на реальній землі, ходила по цій землі і виконувала реальний закон. І він виконав його повністю на сто відсотків. Тому Бог дає нам оцю праведність саме Ісуса Христа. Ми, ми пам'ятаємо гріхопадіння. Що сталося тоді? Ісус, Адам не зміг виконати. Там була всього одна заповідь. Да? Не їсти плод з дерева пізнання добра і зла. І він не зміг виконати, він не зміг, да, отримати праведність, залишитись праведним, він не зміг. Тому і прийшов Ісус Христос, да, як, і він, оця праведність Ісуса Христа, вона противоставляється тому, що зробив Адам, і тому, коли сталося гріхопадіння. Ісус Христос досконало виконав Божий закон. І треба ще сказати, що тут у праведності цієї є дві сторони. Як монети, у монети є дві сторони. Тобто Ісус, він, по-перше, з одного боку, прожив праведне життя, не, не порушуючи закону. І з іншого, з іншої сторони, з іншого боку, він ще й помер за гріхи. Тобто він, він ще заплатив смертю своєю. Да? І тому ця праведність, вона і а, дається нам, тому що вона і наші гріхи, які ми зробили, вона їх зараховує, як вже за них заплачена смерть Ісуса. І я вважаюся праведним, тому що Ісус Христос прожив за мене своє святе життя. А тепер без закону праведність Божа з'явилася, про який свідчать закони пророки. Все, ми отримуємо цю праведність. Тепер, як ми її отримуємо? Ми читаємо з вами далі, двадцять другий вірш, тому що її ж треба ще отримати, да? Це ж двадцять другий вірш. А Божа праведність через віру в Ісуса Христа, в усіх і на всіх, хто вірує, бо різниці немає. Бачите, як ми отримуємо, що є місточок, що є, що, як ми беремо цю праведність. Якщо Бог нам щось хоче дати, це ж треба взяти. Да? Ось віра в Ісуса Христа виступає якраз таки як рука, яка бере цю праведність. Я її беру і забираю собі. І що цікаво, що передбачає ця віра взагалі? У що мені потрібно вірити? Тому що багато людей вірять в Ісуса Христа, Він був, та, я вірю, як людина. Щось там робив, ходив, науковці вірять, ще й інші релігії вірять. Ну, і це їх спасає? Не спасає. Багато людей вірують, що Ісус був. І що тепер? Вони, вони не спасуться. Ми, ми розуміємо, що нам потрібно конкретно в щось вірити. І отут якраз таки знову ж приходить Євангеліє нам на допомогу. Я вірю в те, що це Божий Син. Якщо я вірю в Ісуса Христа, я вірю, що це Божий Син, який прийшов на цю землю, взяв людську природу, прожив досконале, досконале безгрішне життя і помер за мої гріхи, і воскрес на третій день, і явився учням. Да? Я, я оце вірю. От віра в Ісуса Христа, вона якраз таки і а, розуміє, ми розуміємо, що ми віримо в Євангеліє, в добру благу звістку про Ісуса Христа, про те, що Він здобув на Голгофському хресті для нас оцю праведність, і тому я вірю в це, я це приймаю, і тепер це моя праведність. Да? І Павло в Галатам пише, Галатам два двадцять, Павло цікаво пише, Галатам два двадцять. «І живу вже не я, а Христос проживає в мені, а що я живу в тілі тепер, живу вірою в Божого Сина, що мене полюбив і видав за мене самого себе». Бачите, Павло, Павло, він дуже багато зробив, насправді. В нього були дуже е, ну, великі справи, він зробив більше, ніж інші. І чомусь, і він, і він, і він мав можливість сказати, що я заслуж, я заслужив, я заслуговую на праведність, тому що я так багато зробив в цьому житті. Але він цього не каже. Він зосереджується на тому, що я живу в тілі тепер, живу вірою в Божого Сина. Він нам показує свою залежність. Да? Йому потрібно кожен день отримувати оцю статус праведності у Христі. Це, це, це він використовує кожен день. А, ще, що ми бачимо в посланні до Римлян три двадцять два, три двадцять три. три двадцять два Римлянам. «А Божа праведність через віру в Ісуса Христа в усіх і на всіх, хто вірує, бо різниці немає, бо всі згрішили і позбавлені Божої слави». Тут нам треба нашу увагу приділити, тому що ця праведність, вона доступна кожному, да? Тому що немає різниці, хто як грішить, да? Хтось більше, хтось менше. Можливо, Бог якось це розділяє, але ми розуміємо, що нема такого, що там тяжкость гріха і так далі, тому що можна вкрасти на гривню, можна вкрасти на мільйон, але це і то, і то є однаковий гріх перед Богом. Да? Написано, що всі згрішили, всі позбавлені Божої слави, всі, різниці немає. І якщо, наприклад, я хочу поступити в університет, і мій друг також хоче, І треба набрати сто вісімдесят балів на З Н О із двохсот. Я набрав сто п'ятдесят, друг мій набрав дев'яносто. Чи є сенс мені хвалитися тим, що я набрав більше, чим мій, чим мій друг? Це безглуздо просто. Ну, ми оба не поступили, і тільки це має значення. Да? Тому що прохідний бал був сто вісімдесят. Тому немає сенсу взагалі порівнювати себе, да? Якщо там ти бачиш, хтось грішить, або ти думаєш, ну я не так сильно грішу, як інші люди, то ти можеш краще порівняй себе з досконалим Божим законом. І зразу тоді ти зрозумієш, що тобі треба ще, то тобі треба приходити до праведності Христа. Тому що якщо себе порівняти з Божим законом, оцінити себе, оцінити себе е, з точки зору досконалого Божого стандарту, то ти одразу визнаєш про те, що ти, ти згрішив, і всі згрішили, так і ти, і всі позбавлені слави Божої. Ще, ще треба нам сказати те, що віруючі в Ісуса Христа люди, вони виправдовуються даром. Да? Оце слово виправ-, виправдати. двадцять четвертий вірш, три двадцять дев'ять Римлянам. Ми даром виправдовуємося Його благодаттю через відкуплення, що в Ісусі Христі. Оце слово «виправдати», це, знаєте, як в суді. Тобто, реально Боже правосуддя. Ми представляємо собі, як в фільмі. Є суд, є звинувачувані люди, всі, всі згрішили, всі, всі позбавлені слави Божої, всі. Є Божий суд. І ми розуміємо, що в контексті Ісуса Христа, в контексті того, що Він зробив, вирок на цьому суді вже був оголошений. Да? Вирок був приведений у виконання. І що це був за вирок? Люди, які повірили в Ісуса Христа, вони оголошені невинними. З них зняті всі звинувачування. Вони визнані абсолютно праведними. І Божий суд, Боже правосуддя, воно задоволене. І це навічно. На небесах більше ніхто ніколи проти тебе не видає ніякого звинувачування. Якщо ти повірив в Ісуса Христа, все, це точка. Ти будеш виправданий через Його праведність. Він, Ісус Христос і наш зв'язок з Ним, наша єдність з Ним роблять все те, що Він зробив, нашим. Якщо я єдиний з Ісусом Христом, якщо я вірю в Його смерть, то, що Він зробив для мене, то Бог розуміє так, що це я зробив. Це я прожив досконале праведне життя на землі. Це я помер на Голгофі і був розп'ят з Христом. Павел так і пише, Галатам два дев'ятнадцять, Павло пише, Галатам два дев'ятнадцять. «Бо законом я вмер для закону, щоб жити для Бога. Я розп'ятий з Христом». Все, точка. Я розп'ятий з Ним.
І буває так, знаєте, коли ти, можливо, згрішиш, або тяжкий якийсь період в житті, або долина смертної темряви, або ще щось, і ти, і ти, ти розумієш, щось, може, Бог гнівається проти мене, проти того, проти того, що я наробив, або, можливо, Бог, Бог відвернувся від мене, або Бог мене звинувачує. І оце, оцей стан, він тебе засмучує, ми це розуміємо, тому що є в нас іще, іще сумління, і функція сумління – це судити людину, да, це показувати їй на її вину, на її вину, на її винуватість. Да. І ми в цей період можна собі проголошувати істини, які є в Писанні. Ми з вами читаємо Римлянам восьмий розділ, там восьмий розділ багатий на ці істини, вісім один Римлянам. Тож немає тепер жадного осуду тим, хто ходить у Христі Ісусі, не за тілом, а за духом. Тобто нема осуду. Римлянам вісім тридцять один. Що ж скажемо на це? Коли за нас Бог, то хто проти нас? Римлянам вісім тридцять три. Хто оскаржувати буде Божих вибранців? Бог той, що виправдовує. Тобто все, Бог за нас. Правосуддя було задоволене? Так. Вирок був приведений у виконання? Так. Бог нас виправдав? Так. Оголосив, зняв всі звинувачення? Так. Оголосив невиновними? Так. Тому в ці періоди, коли переживаємо якісь труднощі, складнощі, треба нагадувати собі Євангеліє, яке якраз таки заключається в тому, що ми розбираємо з вами про Євангеліє Ісуса Христа, що Він зробив для нас. Далі ми продовжимо ще цей же вірш Римлянам три двадцять чотири. Ми даром виправдовуємося Його благодаттю. Інколи, знаєте, можна почути такі слова, що ми, спас, ми спасаємось вірою. Правильніше буде сказати, ми, ми спасенні по благодаті через віру. Тобто благодать, вона завжди є. Тому що благодать, коли, коли, йде, коли йде мова про благодать, то тут йде мова про те, що хтось заслуговував, заслуговував на покарання. Хто? Ми. Я заслуговував на покарання. На Бож... На що я заслуговував? На Божий гнів? Да. Заслуговував на смерть за гріхи свої? Да, тому що покарання за гріхи смерть. Я за це заслуговував. Да. І тут приходить Божа благодать, і вона тому і не заслужена, тому що людина заслуговувала на щось інше, на щось погане, на щось недобре. А Бог бере і чомусь дає благодать. І Бог не завжди так робить. Це його суверенна воля. Ми знаємо про ангелів, та приклад, друге Петра два чотири. Написано про ангелів, бо як Бог ангелів, що згрішили, не помилував, а в кайданах темряви вкинув до аду і передав зберігати на суд. Тобто рішення дарувати оце, оцю благодать, це рішення Бога, і слава Богу, що Він нас так сильно полюбив, що дав за нас Сина, і праведність тепер Ісуса Христа в нас є. І ми можемо приходити до Бога. І ми Йдемо далі, ще ми розберемо декілька, декілька слів, от якраз двадцять четвертий вірш, продовжимо його частину, Римлянам три двадцять чотири. Ми даром виправдовуємося Його благодаттю через що? Через відкуплення, що в Ісусі Христі. Оце ще цікаве слово відкуплення, тому що а, воно каже, що хтось щось викупає. Да? Тому що ми знаємо, є помилування, є амністія. Коли, пам'ятаєте цю історію з Біблії, коли приклад про Царство Небесне, і раб був, дол, був винен борг в десять тисяч талантів царю. І він молив, просив, і цар, ну ладно, я тебе прощаю. Хтось заплатив за нього десять тисяч талантів? Ніхто. Цар просто з нульом залишився. Розумієте? А тут ми кажемо про інше. Ми кажемо про відкуплення, тобто звільнення, наше звільнення шляхом виплати, викупу. І що це була за ціна? Ми підходимо якраз до цього. Ми були викуплені. І ціна цього викуплення – це кров Ісуса Христа. Да, тому що так і написано, що ми викупаємось Його кров'ю. І ми розуміємо, що ця плата була прийнята Богом. Якраз таки кров Христа, вона, це, вона має таку цінність, що вона здатна викупити всіх людей на всій землі і заплатити за всі гріхи, які і люди, які жили колись і які будуть жити. От ціна настільки це неймовірна ціна в крові Ісуса Христа, що їй достатньо, щоб викупити кожного. Але не кожний, ну, не кожний хоче це. Ми розуміємо це. Ми читаємо ще в, двадцять, в наступному вірші, Римлянам три двадцять п'ять, якраз таки про кров, що його Бог дав у жертву примирення в крові Його через віру, щоб виявити свою правду через відпущення давнішніх вчинених гріхів. Оце словосполучення «жертву примирення в крові Його», воно дуже цікаво, тому що а, ви зрозумієте, що таке жертва примирення. Якщо ми так подумаємо, то Бог сам а, призначив Ісуса Христа як жертву примирення. Він, він, він перший, хто це запропонував, да? Ну, перший єдиний, але саме Бог Отець запропонував свого Сина як жертву примирення. Да? То він придумав цей план спасіння, да? Який передбачає, що Ісус Христос буде принесений в жертву, і це задовільнить Боже правосуддя, да, і вгамує, втамує Божий гнів. Оце він так придумав.
Тому коли тебе картає, коли ти думаєш совість, сумління, коли ти думаєш, що Божий гнів над тобою навис, подумай про те, що Бог вже сам все придумав. І Він так все спланував в цьому плані, що Він придумав спосіб, як Він вил, в, в, ну, вилиє, вилиє свій гнів, так, щоб ти не почув його сили цього гніву. Да? Він вибрав сина, він сказав, що він буде жертвою, і він це зробив і виконав цей план. І ми ще прочитаємо декілька віршів про кров Христа, тому що вона має надзвичайну силу, ця кров Христа. В Новому Заповіті більш десь тридцять разів автори використовують кров Христа якраз таки в контексті спасіння. Ми, ми читаємо Євреям дев'ять чотирнадцять, що робить кров Христа. Євреям дев'ять чотирнадцять. Скільки ж більше кров Христа, що себе, що себе непорочного Богу приніс Святим Духом, очистить наше сумління від мертвих учинків, щоб служити нам Богові живому. Що очищає наше сумління? Кров Христа. Іоанна, перше Іоанна один сім. Коли ж ходимо в світлі, як сам Він у світлі, то маємо спільність один із одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищує нас від усякого гріха. І саме ще найголовніше, Євреям десять дев'ятнадцять. Отож, браття, ми маємо відвагу входити до святині кров'ю Ісусовою. Тобто це святеє святих, це присутність абсолютно святого Бога. Так як ми можемо потрапити до Бога? Через кров Христа. Тому що вона нас очищує, вона нас, вона дозволяє нам заходити туди. Розумієте? І тут важливо сказати про те, що коли ми страдаємо, можливо, у нас є в житті якийсь гріх. Можливо, він повторюється вже давно, один і той самий. І коли я відчуваю, да, усвідомлюю, що я підводжу Бога, тобто я не, ну, я не такий, як Він хоче, от я, я грішу, то ми маємо якраз прийти до цієї крові, повірити в те, що вона може це зробити і очистити. Тому що якщо мені просто жалко, або я в печалі, або я в депресії, або я чувствую якось себе дуже плохо, то це не очищує мене. Це не, ну, це не його роль очищувати. Да? Навіть, можна так сказати, що навіть покаяння, покаяння потрібно робити, визнавати свій гріх, але покаяння не очищує, а очищує саме кров Христа. Ми прочитали першого Йоанна. Кров Ісуса Христа очищує нас від усякого гріха. І нам треба це очищення, тільки, тільки ця кров, тільки кров Христа, яка була пролита на Голгофі дві тисячі років назад, вона і зараз вона працює, продовжує працювати, продовжує являти свою силу кожен день. І навіть якщо потрібно, декілька разів на день можна до неї приходити. Тому ми зараз будемо за це молитися. Хочеться сказати, підвести підсумок про те, що да, віруюча людина, вона повинна освячуватися. Але коли вона починає це робити, вона може усвідомити, яка вона <laughs> жахлива, грішна, як, як вона, да, бачить себе в світі Божої слави, і може у людини опуститися руки або якось е, можна розочаруватися, охолонити. І щоб мені мати сили, мати енергію, мати мотивацію, мені потрібно нагадувати собі Євангеліє, яке потрібно не тільки для невіруючих, щоб вони спаслися, воно, воно і мене підкріпляє, воно мене спасає кожен день. Що конкретно? Що Ісус – це Божий Син. Він заплатив своєю пролитою кров'ю. Він задовільнив Боже правосуддя. У Бога були претензії, і ці претензії повністю задоволені. Да? Претензії за порушення закону, тому що всі согрішили, всі лишені слави Божої. Він досконалим послухом волі Отця, він прожив оце життя, виконав закон, в самих, в самих дрібницях виконав закон, да, на сто відсотків. І в двох сенсах, да, як ми говорили про монету, і в, в сенсі виконання Божих заповідей, і в сенсі, в сенсі покарання, і смер, да, своєю смертю він подарував нам цю праведність. Тому Ісус Христос – це наш представник, це наш заступник. Да? І проповідувати Євангеліє самому собі – це постійно нагадувати це, що я гріховний, да, я грішник, да, в мене є гріховна природа, а потім приходити до Ісуса Христа, до Його, до віри в Ісуса Христа, тому що об'єктом нашої віри являється сам Ісус Христос і Його кров, яка дає нам оце, дає нам праведність, очищає нас від усякого гріха. І давайте ми застос-, будемо застосовувати це в своєму житті щоденно, тому що треба на цьому стояти. Це нас спасає, і це нас спасло в той, в той день, коли ми покаялися, коли ми прийняли Ісуса Христа, і це продовжує працювати і зараз. Ми бачимо це. Я хотів би ще останній вірш прочитати. Римлянам п'ять два, це вже декілька глав, да, далі, і ми розуміємо, там написано Римлянам п'ять два.
Через якого ми вірою одержали доступ до тієї благодаті, що в ній стоїмо, і хвалимось надією слави Божої. Зараз ми стоїмо на благодаті. Тобто це щоденний процес, це наше повсякденне становище. Благодать – це наш фундамент, і ця благодать приходить через Ісуса Христа. Амінь. Давайте помолимось, давайте помолимось за Євангеліє, щоб воно не прекращалося в нашому житті, не зупинялося, щоб воно було з нами кожен день, ця звістка блага про Ісуса Христа. Моліться, я закінчу молитву.